Друзі, усім вітання! Сьогодні програма «Сорока Білобока» прилетіла в Житомирський академічний український музично-драматичний театр задля того, щоб поспілкуватися з народним артистом України, провідним режисером Петром Авраменко про життя творчих людей, безпосередньо Петра в період війни. І тут я його не знайшла, тому домовилися зустрітися в кав'ярні кондитерській «Теретення», куди я вас і запрошую. Я знаю тебе вже багато років, і зараз як до тебе звертатися? Петро Михайлович, Петро, Петрик.
Петро, можна просто Петро, да. Можна і Петрик.
<laughs> Прекрасно. Ну, так, якщо офіційно для всіх, то Петро Михайлович, але на ти я буду до тебе так.
Нормально.
Ти дуже багатогранна особистість, я б навіть сказала, мега космічна, галактична. І багатогранна особистість — це навіть нічого про тебе не сказати. Поділися, будь ласка, якими цінностями ти керуєшся в житті і що тебе робить такою особистістю?
Мабуть, бажання показати іншим свій всесвіт, яким я його бачу.
І що входить, які цінності в цей всесвіт входять?
Ну, тут якби цінності, вони незмінні, це чесність до друзів, до сім'ї і до роботи, порядність, намагатися бути порядним.
Угу.
Ну і любов. Любов така, вона обширна з позиції, любов так само і до сім'ї, любов до дівчини, любов до...
Батьківщини, можливо.
Ну, це само собою, любов до батьківщини, любов до своєї професії.
Знаю, що ти з 2000 року є актором Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги.
Академічного, українського, музичного.
А вже скоро буде, ну, 25 років, як ти віддав в цьому році.
Не скоро, в цьому році. От прямо в цьому році 25 років, як я на сцені свого улюбленого театру.
Так. І знаючи, що ти такий шлях пройшов від звичайного артиста, до артиста, заслуженого артиста України, відомого режисера, кінорежисера. Петро Михайлович, скажи, будь ласка, яка із цих ролей, які ти переживав протягом цих всіх 25 років, тобі найбільше відгукнулася, яка, можливо, десь відгукується, віддзеркалює тебе?
Ну, я не знаю, чи кожен актор відзеркалює себе в певній мірі в любій ролі, а кожна роль, знову ж таки, робить відбиток на тобі.
Угу.
І сказати, яка з них конкретно зробила відбиток, складно, тому що кожна з них внесла певні зміни, ну, в мене.
Це правда. І десь якісь моменти такі, коли вже прослідковуєш своє життя, то навіть кажеш, о, тут я так зробив, мабуть, як Голофастов.
Угу. До речі, ти мене асоціюєшся з цією роллю як найкраще, і мені здається, ти настільки віддано з всіма клітинками свого тіла проживаєш цю, так, ну це відчувається, мені здається, де б який глядач не сидів, чи на балконі, чи в партері, чи будь-де, він відчуває твою цю енергетику.
От, а там
А скажи, будь ласка, як взагалі актори, ти безпосередньо виходиш із ролі в реальне життя? Ну, я там знаю, можливо, хтось випиває, ну, вернутися з ролі в реальний світ, а які є методики, можливо?
я би не хотів взагалі говорити слово «випиває до ролі» або «випиває після ролі». Випивають всі нормальні люди в нормальних дозах, тому що це навіть лікарі радять.
Хто що п'є, да?
Але це має бути норма. Ісус Христос теж пив вино, його ж не називають, що він випивав.
Угу. Угу.
От, ситуація в тому, що навіть не ситуація, а справа в тому, що я, працюючи в нашому театрі не тільки, я не знаю акторів, які виходили б з ролі, при цьому напившись.
Угу.
Ну, це нереально. Це просто нереально. Так само немає акторів, я кажу акторів, а не просто якихось самозванців там або так далі, які б входили в роль напившись. Взагалі ця тема, ну, навіть я не люблю неї говорити, тому що це якесь, це навіть не стереотип, це не те, що якби воно було, про нього треба говорити, тому що треба виговорюватися.
Неетично, так?
Немає такого, що я входжу в роль напившись. Є ті, які випивають
Після.
і до, і після в театрі, так само, як є люди, які працюють в інших професіях, вони теж можуть собі дозволити випити. Але я категорично проти тої людини, яка може дозволити випити. Це все рівно, що сказати, я сідаю за кермо автомобілю і я випив.
Угу. Угу.
Трішечки я випив, трішечки не рахується. Тому що ти навіть автомобілем ти не можеш керувати в такому стані. Як ти можеш вийти на сцену, зіграти, будучи на підпитку? Тобто це нереально, ти не переживеш ті емоції, ти не будеш контролювати себе.
Угу.
Цікава інформація, що актори, які працювали в древньогрецькому театрі, були настільки шановані особи, що вони входили, грубо кажучи, ну, на той час ми назвемо це до парламенту або якось там до їхньої ради, до еліти.
Угу. До еліти.
І ці актори навіть були послами, могли бути в інших країнах, тому що актор, в першу чергу, як актриса, це досвідчена людина, це розумна людина, це людина, яка може одягти маску і яка може зняти маску.
Угу.
Але це треба робити вміло.
А в чому твій секрет лишатися Петром Авраменком?
Щоб залишатися незламним,
От про себе, про себе.
ну, це просто щоденна робота над собою. І в першу чергу це не зраджувати собі. От найголовніше це от не зрадь собі, не зрадь своїм ідеям, не зрадь тому, що ти йдеш.
Угу. Яку би все-таки продав ти виставу за 1 000 000 гривень і позбувся би свого авторства?
Якщо не жалко своїх ідей, якщо вони тебе постійно надихають, то ми їх безкоштовно навіть віддаємо.
Угу.
Це тисячі прикладів. Я, до речі, коли це був за кордоном, то була ситуація, коли я розмовляв з людиною досить такою поважною, я сижу і задаю якісь питання, мені кажуть, ну, цього робити не можна. Я говорю, чому не можна? А вона тобі зараз дає відповіді, і кожна її відповідь це вже коштує гроші. Тому що ти ставиш якесь запитання, і вона тобі дає відповідь, значить, вона консультація така.
Угу. Консультація така, да, інтелектуальна.
А якщо, і коли я сидів і розповідав, слухайте, тут в виставі можна зробити так, а тут так, а тут так, мені кажуть, що ти робиш? Ти маєш продавати ці ідеї.
Клас.
І багато людей, які просто-напросто тобі платять за твою роботу. Ти написав пісню, ти створив виставу, ти написав сценарій, тобі не шкода, ти можеш його навіть просто віддати.
Угу. Ну, знаючи тебе, ти можеш дійсно просто віддати.
Якщо вони, дай Бог, щоб ці ідеї були, постійно залишатися в тонусі. А для цього оце питання складне, щоб творити.
До речі, щоб творити, як взагалі ти відпочиваєш і що для тебе є відпочинком?
Ну, тут складно сказати. Тут
Сон <laughs> нормальний, повноцінний.
є певна біда. Скажімо так, я зрозумів одну річ. Можна розучитися відпочивати і можна розучитися навіть кохати, якщо повністю зануритися в роботу. Так що оце цей момент, коли ви маєте присвятити все життя своїй роботі, воно трішечки, Надя, не сюди.
Угу.
Отут уже, мабуть, мудрість. Ви маєте віддаватися цілковито своїй роботі, але ви не повинні забувати про власне життя.
Є певні межі всьому, так?
Тому що ваше життя – це те, заради, в принципі, чого ви живете.
Угу.
І якщо ви вміло поєднуєте своє життя із роботою, от, оце тоді класно.
Нині війна, зрозуміло, що вона вносить корективи в якесь життя. Взагалі, розкажи таке закулісся, можливо, скільки проєктів мистецьких особисто ти, театр реалізував, як взагалі мистецтво живе в умовах війни? Так, щиро відверто.
Мистецтво, на жаль, не жило навіть без умов війни в Україні. І тим паче в нашій області.
Ух ти. Ух ти.
Тому що це воно було, воно існувало, але підтримка Важлива підтримка для мистецтва.
Яким чином це підтримка?
Фінансова підтримка.
Фінансова? Ага.
Люди нас підтримують. До війни були проблеми, під час коронавірусу були проблеми. І зараз війна, і знову у нас проблеми. Ми говоримо зараз про мистецтво не тільки про театр.
Угу.
Ми говоримо зараз про мистецтво взагалі в цілому. Це наші традиції, це наша культура, це наша віра, це наше коріння, це наша історія. Тому що це все входить якраз в мистецтво. І зараз надзвичайно складно, тому що без фінансування нічого не відбудеться. Багато акторів пішли воювати, цінних людей. Ми гордимося тим, що вони нас захищають. Частина залишилася і зі всіх своїх сил намагається далі продовжувати працювати. Ми працюємо, як тільки можемо. Мало того, ми працюємо в інформаційному просторі, де ми розповідаємо, що ми програємо, ми працюємо, ми записуємо вірші, ми тиснемо на їхню культурну спадщину, так звану руську і так далі, і так далі. Ми робимо, ми показуємо, що ми не гірші. Просто є люди, які будуть зараз казати, ну що ми будемо фінансувати вас, давайте ми краще будемо відправляти. Да, ми самі відправляємо. Ми це робимо, у нас всі актори, фактично всі це волонтери.
Та вся, да, більшість вся Україна, простих.
Всі. Але ми не можемо собі дозволити, щоб під час війни знищити культуру. Якщо ми знищимо культуру, то вони перемогли.
Да, це правда.
Вони тоді перемогли. Освіту не можемо знищити, той самий спорт не можемо знищити. Це набувається роками. Якщо воно один раз зникне, воно ніколи вже не повернеться.
Так.
І зараз говорити про те, що воно не потрібне, як не потрібне? Тобто ви хочете сказати, що ми можемо зараз відмовитися те, що є, в принципі, ключовим, освіта, культура, це дітей навчає. У нас дитячі програми йдуть, у нас дитячі казки, це ж не просто казочки для розважливості.
Так.
Ми вчимо історії театру.
Ці зерна закладаєте, да.
Ми закладаємо зерна української драматургії. Ми їм показуємо. Зараз, до речі, стало модним. Тоді пісні не треба, да? Тоді танці не потрібні, тоді що все взагалі.
Це все йде, як то кажуть, зверху, от ти кажеш, що воно не потрібно, це говорить саме те воно, яке не розуміє, одне ми з тобою в унісон, це істина, напевно,
Бо це воно, яке не розуміє. Мені здається, що ці говорять, це якраз говорять ці і пишуть ці. Це якраз ті, які підтримують Росію. От сидить стишка і такий, а давайте оцього не буде, цього не буде, цього не буде.
людяхи оці.
Що значить не буде? Це ключ. Це ключ до цього всього.
Так.
Під час війни надзвичайно складно, але не здалися. Ми почали працювати. Ми почали працювати на різних майданчиках. Потім нам дозволили працювати в театрі, тому що нас виявили все-таки, що це може бути бомбосховище. Глядач до нас приходить, у нас повні зали. Ми менше зараз беремо, не 900 чоловік, бо бомбосховище має вміститися певна кількість людей.
Угу.
Працюємо з дітьми, працюємо з молоддю.
Окрім театру, було продумано, зроблено ну, десятки уже проєктів, не просто їх кількість, але ще й якісні. Останній, який міг би так зазначити, ну, який для мене важливий, який приємний, це «Відсіч».
Угу.
Це коли наші діти області написали вірші, прозу там, в різних там жанрах, але ми відібрали кращі.
Жанра.
І ми на базі тих текстів, віршованих форм, ми створили повноцінні вистави. Ці вистави були створені не на одному майданчику, вони були створені в різних містах України.
А цей проект, який ти читав поезію Головецького, це твій особистий проект, як актора-режисера, чи це якийсь фінансовий проект?
Була, давайте так, да. Ні, почалася війна. Місяць від того, як вона почалася, в кожної творчої людини починає рвати зсередини, треба щось робити.
Угу.
От, побігли до військкомату, там якби все забито і так далі. Стали на блокпости, але творчість вона ж <laughs> пре.
Пре.
І виникла така ідея, якби, ну, перше, що було, це давайте будемо читати вірші. Бо відразу рефлексія така відбулася у драматургів, письменників, вони почали відразу писати ту біль. Вони писали, а ми можемо її відобразити. І в мене виникла ідея, що взяти наших житомирських авторів і тільки житомирські почати читати.
Клас, енергія така.
От. І от я почав читати. І там от один мама, там є убитий в Ірпіні, Василя Головецького.
Мамо, мам, я убитий. В Ірпіні, в бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. <laughs> Я б тобі картоплю посадив і малинку у садку хорошу. Хату би з тобою нарядив на Великдень. Але вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину свою. <laughs> На тебе схожу, щоб онуків мала ти малих. Ти пробач, пробач, але тепер уже не зможу. Тут в могилі братській всі свої, я лежу з краєчку на сторожі. Якщо вийде, мам, то приїдь, бо до тебе я уже не зможу.
І до речі, на цей вірш хор «Вірьовки» Створив пісню.
Вау! Це ти був такий поштовх, да?
Я не знаю, чи це був я, це був пан Головецький, в тому числі, тому що це його був вірш.
Це був Господь.
Да, це був вірш. Але я вже причетний до чогось створеного, до чогось такого великого, де я якби був, пан Василь написав, я його відобразив, і потім хор Вірьовки підхватив.
Це чудесно.
І от ми свого автора, ми отак от потихеньку прославили теж своє місто, своїх авторів.
Клас.
І це було не тільки я, там і актори з нашого театру, і Олена Заведія почала теж записувати. Ми почали так якби потихеньку творити.
Угу.
І оце був такий перший крок цього мистецтва під час війни. І куча далі було державних свят, де, в принципі, ми, Житомирський театр, обласна філармонія, та куча, безліч людей, які просто підключалися. Це все на безкоштовній основі, ми це все робили, створювали, знімали. Тобто це все від себе, від серця і так далі.
Від серця.
Але настає момент, коли кожному з нас потрібно кормити сім'ю. Кожному.
Да. І ту грамоту, яку випишуть,
І отут важливе, і тут важливе фінансування. Тому що без нього не можна. Ти не купиш камеру без нього, ти не купиш колонки, які в театрі вже не працюють. Ти не купиш світло.
освітлення, да.
Десь хтось скаже, а на що театру світло? Ну як, ви ж приходите до нас на виставу, ми ж маємо включити, це ж не така проста лампочка. І державою ці кошти, в принципі, закладені. Просто ж кажу, дехто просто не зовсім розуміється на цьому всьому і вважає, що це не є ключовим. Звичайно, основне – це наші хлопці.
Да, захист.
Звичайно, це захист. Але ми не можемо тут зараз тоді скласти руки і здатися.
В тилу, да.
Це вийде, що ми здалися. Ага, все, ми нічого не робимо. І незважаючи на те, буде фінансування, не буде цього фінансування. Ми працювали і будемо далі працювати до останнього свого подиху. Під час війни була поставлена вистава «Хлібне перемир'я» за Сергієм Жаданом.
Так.
От, вистава зараз йде, вистава на експериментальній сцені. Це, до речі, теж експериментальна вистава, тому що це...
Ну, це ти режисер, ти сміливець такий.
Да, тобто вона якраз розповідає про 14 рік, вона розповідає про людей, які залишилися в сірій зоні.
Угу.
Вистава, яка більше ставить запитання, ніж дає відповіді для глядача. І це теж наші кроки вперед. Театр зараз, сучасний театр, він має дуже тісно співпрацювати з сучасною драматургією. От. Він має, але так само він повинен залишатися ще вірним і класичним творам, тому що багато підіймати зараз української драматургії.
Ну, це ж, да, історія.
От. І зараз молодь дуже потужно йде на вистави, от, які саме про Україну.
До речі, про це хлібне перемир'я. Мене знайома з Коростишева, вони приїжджали, були, і вона ділилася враженнями зі мною, що вона каже, я 3 дні ходила просто Ну, просто ходила як в якомусь трансі від цих питань, як ти кажеш, від цього всього. Вона каже, я ледве прийшла до тями, і це реально, ну, каже, якесь відбулося в мене переосмислення. Тому, мені здається, Петрику, ти робиш більше, ніж ти знаєш те, що відгукується, тому що багато людей, можливо, не говорять, не пишуть тобі це, а воно так невидимо працює, і це тобі, напевно, додає більше сил, тому що це позитив люди тобі
Ну, до речі, щодо сил. От надзвичайно важливо, щоб зрозуміли люди, не тільки для мене, що для людини-творця, коли він показує свою роботу на загал, да, неважливо, чи це картина, чи це якась зроблена ікебана, чи щось створено, оцінка людей надзвичайно важлива.
на загал.
І тут двояка ситуація. Комусь може не сподобатись, це теж важливо. Комусь сподобається, це теж важливо. І зараз от чим можна підтримати, грубо кажучи, театр? От якщо я впевнений, я знаю, у нас місто, це взагалі театральне місто, спокон віку воно було театральним, і коли до нас приїжджають інші театри, вони кажуть, боже, як у вас класно. У нас просто класні театральні діти, театральна спільнота. Це говорить про інтелект, це говорить про вищу касту, про це ти гордися, от цим ти точно гордися. І це надзвичайно важливо, якщо ви хочете підтримати театр. Максимальний репост, максимальний лайк, максимальна, там, якщо не сподобалось, теж пишіть.
Коментар, да.
Коментар. Воно розходиться тоді по соціальних мережах. І ті люди, які не зовсім на цьому розуміються, вони, о, да, ну, мабуть, прикольно. Це для нас, ну, по-іншому там не назвеш. І це надзвичайно важливо.
Да, вода камінь точить, це правда.
А не те, що якийсь дятел, я навіть не знаю що, знайшов десь в інтернеті, не провірив ситуацію, не знаючи ситуацію, він в Тіктокі виставляє вже там, типу, ха-ха, подивіться, значить, Тікток, подивіться, театри зробили, пачку цигарок купили по цьому, по тендеру виграли. Ну, по-перше, давайте так, навіть якби це була пачка цигарок по тендеру, так на медаль. Ми навіть пачку цигарок купляємо по тендеру.
Зуміли, да.
Знайшлися ті унікали, які почали писати, а що це театр, цирки треба. Так в театрі, друзі, ми не тільки цирки. Мене у війну свинячу голову виносять реально на сцену. В театрі все, що завгодно може бути, там немає обмежень. Ви своїм цим постом, де ти хайпанув баран, сидячи на дивані, щось там зробив, от, ти цим постом образив 160 чоловік, які працюють в театрі. І всі стоять, кажуть, а ми не розуміємо, а навіть якщо ми по тендеру, то в чому проблема? Ми чесно, по-чесному це зробили, що у нас чесність не ціниться.
То чесно, да. Да.
І перед тим, як щось постить, Ти спершу розберися, що ти там постиш в тому телеграм-каналі, а не обіз'яна подивилася, там щось і так далі, і так далі.
Да, то навпаки, мені здається, це показують люди свою тупість, дурість і необізнаність ситуації.
Тік-ток він собі записав. Саме образливо, що на цю тупість ведеться 90%, в тому числі я, який включає цей Тік-ток, і такі 3 години ранку.
Так. Населення. <laughs> В тому числі і я.
І от включив, всі ми такі. І отут треба це місце сили, про яке ти казала, тут треба навчитися його хоча б просіювати, цей матеріал.
Да. І вміти зупинитися, не давати далі дивитися
Та дуже приємно, коли молодь, ти дивишся TikTok, і буває такі хахачні, класні штуки придумали, ну просто прям ідея. Ти думаєш, навіть що воно дурнувато, ну ти просто пророжався, вона цікава.
позитив.
А оце коли він, не розуміючись, він рішив якимось, типу, щось там про політику поговорити, він ні дупля не відбиває, він рішив поговорити про театр, про пачку цигарок, яку він десь там побачив в тендері, не розібравшись. Ти баран, ти просто баран, ти ображаєш людей.
<laughs> Прекрасно, прекрасно.
Ти не можеш, ти не маєш права це робити.
Так.
Прийди до мене, я тобі покажу ту пачку цигарок. Прийди, я тобі покажу, пригощу.
Пригощу, да.
Ні, пиши, що подарувати. Подаруй.
Да.
Подаруй, я список складу, що нам потрібно для того, щоб зробити виставу.
Петро Михайлович, ти є режисером фільму «Незламний» про Сергія Корольова, так? І багато я знаю моментів, як ви готувалися, взагалі там дрібниці шукали то шапку таку, то було дуже багато курйозних моментів, але ти як режисер, може, сам виділиш, які курйозні моменти були в цьому фільмі, те, що, можливо, не попало в кадр, і як тобі відгукнувся цей фільм «Незламний»?
Надя, там що не день, то був курйоз. Там <laughs> просто ця зйомка. Потрібно наголосити, це задоволення, по-перше, тому що ми робили те, що ми ще до цього не робили у такому масштабі.
Угу.
От. Хоча ми могли взагалі його не робити, ми могли його зробити набагато проще, набагато. Але коли ми зібралися з командою, команда виявилася класна, тоді хлопці з СК були, от, і оператори, і звукорежисери, і актори, і всі ми.
Угу.
От, і ми сказали, все, ми робимо от по максимуму. Там бюджетна...
Ви реально в Одесу їздили, так?
Да, ми їздили в Одесу, ми не просто, ладно, ми в Одесі хоч зняли кадри, там треба було з морем. <laughs> А коли у нас там от, найголовніше це був прикол в фіналі, просто йшов закадровий текст, де казали, що Сергій Корольов йшов по Сибіру, і от він йшов, і у нас не було жодного кадра <laughs> в Сибіру. І ми подумали, що ну випаде сніг, ми вийдемо.
Поїдемо в Сибір.
Да ні, ми вийдемо просто в любе місце за Житомиром, просто знімемо, як він йде через ялинки крупним планом, де і все.
<laughs> Ну, я да, в Житомирі.
Той рік жодного разу не падав сніг, жодного. Він упав один раз, і то падав дуже рідко. І тоді Артем, оператор, відзняв просто на фоні цього снігу просто будиночок Сергія Корольова. Все, що у нас було. І ми поїхали в Закарпаття, щоб відзняти Сергія Павловича Корольова, який йде по снігу.
Ми потратили туди 3 дні на це все діло, на поїздку, на це все. От, свої кошти ще заклали. В кінцевому результаті це було два кадра по 5 секунд, де Корольов йде, причому ми ще заповільнили, зробили таке слоумо. Але ми це зробили. І ми не шкодуємо. Ми поїхали, ми зробили. Там ціла історія була, як ми цей сніг теж шукали. Ми приїхали туди, там відлига. Все пішло там. Нам прийшлось піднятися вгору, домовитися, що ми завтра будемо там знімати, в кінцевому результаті.
Молилися Богу, щоб цей сніг пішов, да, на горі.
Ми приходимо туди, все, типу, нас мали відвести, і тут кажуть, ці не працюють, як вони називаються.
Підйомники.
Підйомники не працюють, бо був штормове було попередження, якось підняло, кинуло головою об сніг. Ми в шоці, нас відправляли там, ну, на ці квадроцикли, я не квадроцикли, ну, на ці снігових, значить, мотоциклах, <laughs> назвемо їх так.
Так.
І в кінцевому результаті ми зняли. Там, ну, безліч було курйозів, але
Ну, повернемося до тебе як мега космічно-галактичної особистості.
це обов'язково мега космічно. Яка там космічна, да.
Так, ну, ти скромна людина, але все ж таки, чи можеш ти себе назвати незламним?
Ну, мабуть, да. Ну, знову ж таки, до певного періоду. Я не хочу наперед.
Ну, до сьогоднішнього дня.
Ще можу. Ще можу і буду старатися, і всім раджу залишатися незламним, незламним ні в чому, чи незламною ні в чому, тому що ну, найголовніше — це не зрадити собі. От просто не зрадити.
Ну і наостанок програми «Сорока Білобока» я завжди своїх гостей прошу, щоб вони щось сказали для глядачів, те, що їм хочеться, да, <laughs> туди.
Це туди. <laughs>
Ось, що би ти хотів, таке звернення до українців, можливо, до кого хочеш, можеш передати привіт. <laughs> Ну, в такому плані.
Да, дуже просто насправді це, виходячи з розмови, це незламність, віра і любов. І ви досягнете своєї мети. І ми обов'язково з вами тоді переможемо.
Амінь. <laughs> Дякую тобі. Дякую тобі, Петь. Я сподіваюся, що багато подивляться програму з Петром Авраменком «Сорока Білобока» і прислухаються до його слів, до його внутрішнього якогось посилу для нас всіх з вами.
Надя, я вибачаюсь, а от просто, щоб сказати, а от складна ситуація в країні, дуже складна, йде війна. Ви ж такі самі люди, як ми.
Ні, вони не такі самі люди, як ми, Петь.
Ми творчо працюємо. Ви що думаєте, ви, якби ви знали, таку передачу треба зробити. Це не краса наша робота, це не поезія, Це піт, це фізичне навантаження, це енергія і це нервова система, яка вбивається.
Да, нерви, кров.
Танцори йдуть на пенсію дуже рано, тому що розбиваються колінні чашечки. Я про це мовчу. Ми вибрали професію. Ми разом з вами під час війни. Ми маємо об'єднуватися, бути одним єдиним сплошним каменем, який нас не розбити.
Об'єднуватись.